Аби допомогти нашим співвітчизникам з Донбасу, співробітники Де Ес Ен Ес області вкотре залучилися підтримкою небайдужих громадян та зібрали для переселенців речі першої необхідності. В таку скрутну хвилину охоче відгукнулися та долучилися до благодійної справи представники та віруючі Свято-Михайлівського кафедрального собору. Під час поминальної суботи, яка була цими вихідними, було зібрано значну кількість продуктів. Згодом їх передано у готель «Житомир» для людей, які приїхали зі Східної України. Уся гуманітарна допомога буде розподілена між чотирма об'єктами, де нині мешкають понад шістсот тимчасово переміщених осіб.
Спільними зусиллями парафіян, прихожан була принесена жертва в вигляді продуктів, яку ми постараємось донести до кожного потребуючого. Найперше до тих, хто сьогодні з тих причин, що йде війна на сході нашої держави, люди змушені покинути свої домівки і поселитися в різних регіонах нашої держави, інших держав. Також ми хочемо допомогти тим, хто перебуває тут на Житомирщині, переселенці, принести їм таку маленьку допомогу.
Рятувальники Житомирщини постійно проводять роботу щодо надання допомоги вимушеним переселенцям в осінньо-зимовий період. У цьому мав змогу переконатися під час інспектування роботи регіонального штабу області на предмет готовності до холодів та організації вирішення соціальних проблем вимушених переселенців представник Де Ес Ен Ес України. Окрім того, відбулася робоча зустріч із першим заступником голови Житомирської О Д А, у ході якої представник Де Ес Ен Ес дізнався про роботу регіонального штабу, який допомагає людям адаптуватися на новому місці проживання.
Дивлячись на ту роботу, яка проводиться із волонтерськими організаціями, і з іншими організаціями, які можуть і мають сили забезпечити людей як житлом, харчуванням, одягом теплим. Тому робота позитивна, робота, яка кропітка і, як то кажуть, цілодобова. Тому, дивлячись поки на сьогоднішній день і порозуміння із обласною державною адміністрацією, видно, що робота на своєму рівні поставлена добре.
Висока оцінка діяльності регіонального координаційного штабу Житомирщини не випадкова, адже в області від самого початку перебування переселенців розпочалася цілодобова та кропітка праця.